Сил здійснити свій мотопробіг до краю Богдана та надихнути Володимировича.
Посягне, то від внука получить півню.
Слава Україні! В тому числі і просвітницьку місію, популяризує наші прекрасні краї, нашу історію, наш незламний дух, який віє з Холодного Яру по всій Україні. І впевнений, кожен учасник сьогоднішнього фестивалю понесе частинку цього духу, як по Україні, так і в інші місця. Надихала їх для того, щоб визволити наших бранців. Тому я запрошую пана Миколу Мерзу отримати цю булаву для того, щоб вона весь час перебувала в Дахнівській Січі і надихала учасників фестивалю. Слава Україні!
Дякую. Спасибі. Я дякую, так, дійсно, рівно рік, як ми створили групу «Патріот», і вона була створена у нас тут, в Черкасах. Сьогодні до нас завітали мої побратими, це хлопці з усієї України. І до слова я попрошу нашого керівника Котенка Олега.
Сегодня день, когда я хочу сказать, что мне очень радостно быть в Черкасах. Не потому, что э, здесь проживают мои родственники, не потому, что именно отсюда начиналась группа «Патриот», а потому, что именно в Черкасах есть такое руководство, которое заботится о том, чтобы все военнопленные, все пропавшие без вести возвращались домой как можно скорее. Сегодня э, я хочу сказать большое спасибо губернатору вашей области. Я знаю его лично. Я его видел и в Славянске, и в Лисичанске. Это тот человек, который отремонтировал школу номер пятнадцать в городе Славянске. Я знаю, что этот человек был и в городе Лисичанске, и был на, на линии фронта. Поэтому сегодня группа «Патриот» не может мне не отметить данного человека, и мы хотим наградить его подякой.
Не хотів говорити про цьогорічний мотофестиваль. На початку я сказав би про те, що три роки назад іще на Черкащині, навіть не три роки назад, а е, Сім років назад на Черкащині ще проходив мотофестиваль Тарасова гора. Але три роки назад от мені прийшла така, не то що ідея, я просто повторив, я не знаю, чий вислів, що Черкащина – це земля Тараса та Богдана. І тому я зв'язався з Ашотом, і ми почали проводити два мотофестивалі на Черкащині. Перша неділя літа – це Тарасова гора, і перша неділя серпня – Дорога на Січ. Тобто ми їдемо до Богдана Хмельницького. Е, цей мотофестиваль, який проходить на, у нас на Дахнівській Січі третій рік. Третій рік підряд. Е, на жаль, я знаю, на, на, на жаль, становище в державі не зовсім добре, тому такі мотофестивалі, як «П'ять доріг» в Умані, цього року вони проводять останній раз. Але мотофестиваль Дахнівська Січ, він є, був і буде в майбутньому. Більше того, ми почали перейменовувати вулиці, повертати їм історичну назву. Вулиця Ворошилова, якщо хтось із черкащан не знає, що по цій вулиці ви спускаєтесь до Дніпра, а далі їдете на комплекс Селену, до революції називався Дорога на Січ. Тому ми його перейменували як Дахнівська Січ, а маючи в Дахнівці Січ Дахнівську, ми дорогу Карбишева та Другого Українського фронту називаємо Дорога на Січ, тому що вона буде існувати вічно.